Благослови, душе моя Господа, благословений ти Господи.
Слава Ісусу Христу! тридцять першого березня Свята Церква вшановує пам'ять святителя Кирила, архієпископа Єрусалимського. Святий Кирил народився в Єрусалимі в триста п'ятнадцятому році і був вихований в суворому християнському благочесті. Досягнувши повноліття, він прийняв чернецтво і згодом став пресвітером. Після смерті архієпископа Максима він став його наступником на Єрусалимській кафедрі. Будучи єрусалимським патріархом, святий Кирил ревно боровся проти єресі Арія і Македонія. Цим він спрямовував проти себе ненависть єпископів аріан, які домоглися того, що святителя Кирила позбавили влади і вигнали з Єрусалиму. Позбавлений влади Сардійським собором єретик Акакій, який був митрополитом Кесарійським, вирішив вигнати святителя Кирила, користуючись підтримкою імператора. Коли в Єрусалимі наступив сильний голод, святитель Кирил все своє майно витратив на справи милосердя. Оскільки голод не припинявся, святитель почав продавати церковні речі і купував пшеницю для голодуючих. Вороги святителя розпустили чутки, що нібито бачили в місті жінку, яка танцювала в священичому одязі. Скориставшись цими чутками, єретики силою вигнали святителя, який знайшов притулок у єпископа Сільвіана в Тарсі. Після цього в Селевкії зібрався помісний собор, на який прибуло близько сто п'ятдесят єпископів. Серед них був і святитель Кирил, якого митрополит Акакій хотів не допустити до засідання. Але собор не погодився з цим. Тоді Акакій покинув собор і перед імператором та патріархом Аріанином Євдокієм звів наклеп на собор і на святителя Кирила. Імператор відразу ж ув'язнив святителя. З творінь святителя Кирила найбільш відомі повчання вісімнадцять огласительних для тих, хто готувався до прийняття хрещення, і п'ять для неохрещених, та дві бесіди на євангельські теми про розслабленого і про перетворення води на вино в Кані Галилейській. В основі огласительних повчань лежить докладне роз'яснення символу віри. Упокоївся святитель Кирил в триста вісімдесят шостому році. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя Господа, благословений ти Господи.